Прийміть право, будь ласка.
Чого? Ну ви мене зупинили, що?
Що-що?
<clears throat> Ну ви мене зупинили, що?
І що? Прийміть право, у вас перевірять військово-облікові документи ваші.
Та це законно?
Звичайно.
Ні, це не законно.
Ні? А що незаконно?
Ну потому що ви мене зупинили, ви зі мною спілкуєтесь.
І що? А де написано, що вони не мають права? Яка разниця, хто вас зупинив? Правильно?
Ні.
Ну як це ні? Прийміть право, не затримуйте чергу.
Це ви мене затримуєте.
Я вас не затримую.
У мене немає часу з вами вообще спілкуватися.
Ну та вас перевірять і все. Ну, і мені не портіть настроєння.
Слухай, ну що? Ну так ви мені його портите.
Думаєте, мені тут кайф стоять.
Я їду підстригатися, блін.
І що?
І то.
Оце причина вагома. Покажіть мені, є у вас резерв чи якісь військово-облікові документи, там, витяги.
Нема нічого.
Прийміть право, будь ласка.
Складайте протокол затримання.
Зараз, підійдіть, будь ласка. Прийміть право, чергу не затримуйте. В чому проблема?
Ну я хочу решить все.
Я до вас туди підійду, немає питання, просто люди теж мають свої справи.
Ну так і люди, ну так я поїхав зупиняти остальних. Що, в чому проблема?
При чому тут ви поїхали? Кажу, прийміть право, що вам не зрозуміло?
Че ебать, блядь, сука.
Тоді підійдіть, усе, поспілкуйтесь, акт про відмову, чи що ви там? Де? Ну хто там? Хлопці хай підійдуть. Ви ж знаєте, якщо у вас є такі бумаги,
Да, давай. Слухайте, у мене в голові не було, що ви тут станете і будете всіх зупиняти, блядь.
ну то бачите, як воно вийшло.
Ну ой. Ну хорошо, составляйте там протокол, и я поехал, блядь, ну, если что. Нет времени реально тут хуйней этой заниматься, блядь.
Ну, вам зараз треба тоді приїжджати до ТЦК і ставати на облік.
Что давайте я сам разберу, что я буду делать и что мне надо делать.
Ні, ну, тут же справа не в тому, що я ж вам не кажу, що вам делать чи не делать. Я вам кажу, як згідно закону, що вам треба робити. Я не кажу вам лічно ваші якісь речі робити чи не робити. Закон вимагає ставити всім чоловікам на військовий облік. Або якщо ви виключені, то ви виключені з військового обліку. Ви не виключені з військового обліку і не перебуваєте ніде на обліку в жодному ТЦК. Тобто ви являєтесь порушником військового обліку, ви його порушили. Згідно цього, вас треба доставляти до ТЦК, ставити вас на облік. Якщо у вас порушення, треба складати там на місці, складається протокол на ваше порушення.
Це вже я вже проходив все. Кстати, конкретно что-то делать, блядь, ну, если вы меня проебали, мы...
Ну, їдемо, ні, їдемо в ТЦК зараз, будемо їхати в ТЦК з вами. На вашому автомобілі поїдемо чи на нашому?
В смысле, блядь, с какого хера вы должны ехать на моем автомобиле?
Ну, значить, на нашому поїдемо. Ну, якщо, ну, я ж не знаю, може, вам хочеться тут машину не хочете тут залишати, з нами їхати, то поїдемо на вашій, представник сяде до вас, поліції.
Да не надо мне нахуй, чтобы кто-то садился в мою машину, что вообще, блядь.
Служба безпеки України, що у вас відбувається?
Ну я ж не знаю, що у нас відбувається. Пиздец у нас відбувається.
Та який піздець? Піздець не у нас, у вас з документами.
Угу.
Ну, особа просто вони не прив'язані до військового апу, взагалі ніяких даних немає про людину.
Служба безпеки України.
Станьте трошки правіше, поліцейський каже, що заважаєте. Ну, то що ми робимо, Володимирович? На вашій машині їдемо чи на нашій?
Никуда я с вами не поеду.
А?
Никуда я с вами не поеду. Хай составляют, ну, полицейский протокол задержания 3 часа. Вы сейчас керуетесь КУпАПом 210. Я не собираюсь по админке какой-то ебалухи заниматься, понимаете?
Хто поїхали за нами?
Ну, такой, куда-то там ездить, чтобы меня хуярили, пиздили, блядь.
Та хто вас буде бити?
Чтобы я... Слушайте, нахуй оно мне надо?
Я ж з вами нормально спілкуюся.
Ну, вот сейчас приедут документы, блядь, и все.
А, ну так ви ж скажіть, що ми чекаємо документи. Я ж не знаю, чого ми стоїмо.
Ебануться, блядь.
Я вас просто, я ж вас запитав два рази, що ми чекаємо, ви мовчите.
Пизда, сука, блядь.
Я звідки знаю?